Привіт моїм сонечкам, привіт-привіт. Знаєте, поки сижу тут і пишу щоденник, хотіла зачепити тему того, наскільки це реально важливо. Якщо ви перебуваєте в моменті такому, що ви шукаєте якісь елементи самотерапії, якщо ви зараз знаходитесь в якомусь пошуці, я дуже рекомендую реально починати писати щоденники. У мене взагалі їх два. Бачите, був такий рожевий, я потім сказала, я хочу ще рожевий, то взяла ще рожевий. Не знаю, чому рожевий. Я рожевий взагалі ніколи не ношу. У мене, напевно, одна десь ночнушечка рожева. Я не ношу взагалі кольоровий одяг так сильно, але щоденники, от я чомусь захотіла, щоб вони були в мене рожеві. Одним словом, чому я хотіла зачепити цю тему? Тому що насправді, коли я особисто почала писати щоденники, слухай, це така прикольна штука. По-перше, ти можеш з собою провести круту класну розмову, якщо тобі щось не подобається, якщо в тебе якийсь негатив, свої всі щирі там почуття, якісь емоції, ти реально можеш взяти і тупо написати в щоденник. Коли я почала це практикувати, слухайте, реально, я не знаю, це якась магія, але ти от виговорюєш це, і тобі набагато стає легше. Тому я дуже рекомендую, дуже рекомендую вести щоденники, говорити все, от говорити все, що хочете, отам, всю туди какаху. Щастя, печаль, плачеш, під якоюсь злістю, пофіг, пишіть. І чому це реально важливо? Тому що от ти пишеш, пишеш якийсь період, наприклад, місяць, да? І потім береш і повертаєшся і перечитуєш це все. І це дійсно настільки робить от твій самоаналіз. Ще також я дуже люблю в щоденнику записувати ідеї. От, ну, у мене, в принципі, тут, бачите, є така штука, трекер звичок. Я десь подивилася в якогось чувака в тіктоці, він типу сказав, я от роблю так, такий трекер. І я така подумала, ой, це класна штука, це можна так дуже круто якісь звички прививати нові. На одній сторінці в мене дати, кожна строка, вона відведена одній класній події. Якась подія, яка тобі запам'яталася. От сьогодні, що ти запам'ятала, що, що сьогодні було? В мене цей трекер, він направлений на те, щоб знайти щось хороше. На другій частині в мене поділено на звички. Зараз я вам прочитаю. Чекай, чекай. Масаж тіла, масаж обличчя, ну тому що я користуюся і щіточкою масажною, і таким от, ну, цим кружечком, таким шариком теж для лімфи, обов'язково. Писання щоденника, читати книгу, прогулянка, йога, спорт, все, що я хочу робити. І бажано це робити щодня. І от я от хрестик фіксую, що я робила сьогодні. Друга частинка – це в мене самопочуття, як я себе відчуваю від одного до десяти. Да? Я просто ставлю кружечок, де плюс-мінус сьогодні був мій настрій. І потім роблю таку графу і спостерігаю, наскільки в мене взагалі було моє самопочуття від одного до десяти. Одного в мене не було ніколи, в мене, в принципі, в середньому від шести до десятки. Ні, мені було погано. <laughs> Мені було погано в червні. А, ну правильно. Та, в мене був червень такий, от є такий просто шмяк, просто, ну, типу, на четвірочку. А, ну на четверочку. Спробуйте так робити.
Навіть просто можете для себе на один місяць прослідкуйте, послухайте, ви собі реально набагато більше вражень зафіксуєте, занотуєте і більше будете з собою в контакті, якщо будете таке робити. Ну що, а я побігла далі, в мене ще багато справ. Що зможу, те запишу, а ви залишайтесь і переглядайте цей прекрасний влог. Ну що, сонечки, цього тижня в планах в мене був шопінг, тому я вирішила поїхати і прогулятись в одному з торгових центрів Батумі. Саме тут можна знайти більше фірмових речей. З більш-менш звичайних я знайшла тут тільки Зару і Вайкікі. Але, чесно, мені цього було абсолютно достатньо на сьогодні. Не дивлячись на те, що, в принципі, сезон почався, людей я тут багато не зустріла. Може, всі на пляжі зависали, поки я тут ходила по магазинам. У мене був певний перелік речей, які я хотіла знайти, бо скуповувати півмагазину у мене нема сенсу, в мене просто ці речі не влізуть в багаж. Тому те, що я змогла знайти, я знайшла. Особливо приємно було те, що я натрапила на велику кількість акцій. Потім я трошки зголодніла і вирішила пообідати в Subway, хоча там було дуже багато різних кафе, але чесно, мені, окрім салату, нічого їсти не хотілося. Потім приїду додому і обов'язково поділюсь з вами своїми покупочками. Я тут після запису подкасту вирішила відразу провести з вами міні-бесіду. Я вчора була на шопінгу. Хочу з вами трошечки поділитися, яким чином я вирішила для себе тепер проводити shopping time, як то кажуть. Чому? По-перше, через те, що я намагаюсь притримуватися принципу мінімалізму. Я хочу купувати собі теж нові речі, які мене будуть радувати, і я не буду ходити в одному і тому самому. Але в цей момент я то розумію, що я не можу собі скупити пів магазину, тому що, типу, ну, воно просто не влізе мені в сумку, чисто фізично. Я зробила для себе новий метод. І тепер за цим методом я роблю весь шопінг. Я собі створила Pinterest-дошку. І добре, що я створила цю дошку. Слухайте, сонечки, я пішла пошопитись. В мене чітко було все прописано. І якщо б в мене не було цієї дошки, я б, напевно, скупила реально пів магазина. Чому? Я прийшла в каньйон. Е- на івриті просто каньйон, в торговий центр, окей? І я потрапила на суперзнижки в Зарі, п'ятдесят років там день народження Зари, щось таке. І я така, oh my god, ні, я не можу купити все підряд, мені потрібно чітко по моїй дошці. Я там змогла знайти базову кофтинку, яка мені потрібна була. Вона коштувала там, блін, якісь копійки, серйозно. Я знайшла джинси, які я хотіла, темні джинси, те, що хотіла. Я їх відкопала, я їх знайшла. І якраз тепер в мене є тільки одні блакитні джинси і одні темно-сірі джинси. Я хотіла придбати собі білий, такий, знаєте, як літній костюм, і темний, чорний або темно-сірий. Бо я їх не знайшла, але я все-таки зупинилася на темних штанішках. От я, до речі, в них от зараз сижу. В них, якщо ви бачите, в них такі, типу, як полосочки, дуже легкі, вони не з широкою якоюсь резинкою, воно не жме, не давить, воно класне. Трошечки довгуваті, ну, тому що, типу, я метр п'ятдесят вісім. Я для Зари занизька я була, да, в інших магазинах. Слухайте, ну я заходжу, там супер знижки, там все класно, але там такий бардак, що я хотіла знайти, наприклад, ці самі костюмчики. Я їх не знайшла, я їх просто не знайшла, тому що там було все підряд. Купа літніх платів, якихось вверх, якийсь низ, незрозумілий. Реально дуже рада, що те, що не було в моєму списку, воно не купилося. Я дуже рекомендую, якщо ви хочете таким чином собі зробити мінімалістичний базовий гардероб, візьміть і зробіть собі просто дошку в Пінтересті і чітко наслідуйте тільки вибрані позиції, які ви собі зробили. Бо ви, по суті, з ними посиділи, ви їх вибрали, ви визначилися. Так притримуйтесь цього, і тоді точно у вас не буде ніяких проблем з тим, що одягнути, як одягнути, як стилізувати. Це все дуже просто. Я собі придбала один з парфумів, я просто тупо стояла, і я так думаю, почекай, то у мене вже позакінчувалися всі мої парфуми. Минулого разу, коли я купила типу дюп, слухайте, воно реально довго трималось. І я чисто випадково така стояла собі в черзі, дивлюся, нова колекція парфумів, і я реально не прогадала. Він просто дуже довго тримається. Це от є такі декілька, є сірі і два коричневих, то оцей один із коричневих. От, що тут взагалі написано? Peachy, like scent of osmanthus. Вам про це щось говорить? Мені нет.
Ну, як завжди, в мене в пріоритеті спортивна рутина. Особливо зараз, коли є можливість на свіжому повітрі займатися. Народ, це безцінно. Якщо ви можете це робити, я дуже рекомендую. Одне діло займатися вдома, інше діло в залі, а ідеально, звичайно, на свіжому повітрі. Зараз я намагаюся займатися вранці, ще до того, як буде сонце на балконі, тому що, ну, стає настільки спекотно, що неможливо вийти на вулицю. Або бувають дні, коли занадто душно. От знаєте, коли немає сонця, все в хмарах і на вулиці ніби баня, ну неможливо знаходитись. Особливо, якщо ти живеш біля моря відразу, на передній лінії ця вся волога так сильно на тебе тисне, от відразу біля моря, ну це дуже сильно відчувається.
Фух, я завершила тренуваннячко. Через те, що я дуже часто приїжджаю, мені абсолютно невигідно купувати якісь дуже дорогі карімати для йоги. Пілатесу і йоги зараз я собі просто взяла чорний на тему мат, і він в мене вже місяців п'ять точно. Слухайте, неубиваема штука і за копійки, тому дуже рекомендую. Просто звичайний найдешевший мат, його і не жалко буде викинути, якщо він раптом там десь порветься чи ще щось. Я хотіла дати відповіді на ваші питання, тому що багато хто цікавився конкретно, як я займаюся, в якому темпі, в якому режимі, чим я користуюсь. Так? Ну, дивіться, де є місце, там я займаюсь. Зараз мені пощастило, тому що я займаюсь на балконі, Але якщо в мене нема місця на балконі, я займаюся вдома, ну, всередині квартири, і це нормально, це абсолютно ок. Звичайно, не забуваю ходити, тому що прогулянка все-таки потрібна. Навіть якщо це не десять тисяч кроків, але хоча б щось, щоб рухати тіло. Працювавши хореографом, я брала дуже великі навантаження, я по п'ятнадцять, по шістнадцять годин в залі спокійно проводила. Це було типу нормою для мене, і якщо потрібно в залі, потренувалась в залі, якщо потрібно поїхати кудись на концерти, на конкурси і так далі, звичайно, ми їдемо і ми танцюємо. Тобто бойова машина просто, ну, не убиваємо. Але зараз я усвідомлюю, що от в тридцять років не те, що вже організм починає ламатися, да, просто вже більше починаєш поважати свій організм і піклуватися про нього. Ці навантаження, які я мала, це точно не про піклування. Зараз я більше зосереджена на розтяжці, звичайно, йозі, гармонійній рутині спортивній. Народ, на секундочку, я важила, зараз я важу десь п'ятдесят, у мене є прес, в мене є підтягнуте тіло, і мені цього достатньо. Я за здорове тіло, а не за якусь анорексію, заради якихось там собі доказувань. Мені надзвичайно важливо конкретно моє здоров'я в першу чергу. Коли я займалась професійно, то я важила на десять кілограмів більше. Ви уявляєте? Це все були м'язи, і я дуже комплексувала, тому що я була товстіша. І що я зробила? Нічого. Я відпустила процес, я перестала займатися, звичайно, фізично я переключила свою діяльність, почала більше піклуватися про здоров'я, а не про картинку, типу не калорії. Тут справа отут, в першу чергу. Якщо ви дуже сильно замикаєтесь на цьому питанню, типу, знаєте, як починаєш вже параноїтись стосовно цього, в тебе нічого не вийде. Якщо ти відпускаєш ситуацію, минає оцей замок, оці тіски, знаєте, і повірте, процеси йдуть набагато краще, набагато легше, в позитивну і в хорошу сторону. А стосовно вправ, які я зараз роблю, тут от прикріплю вам YouTube-канальчики, якими я користуюсь, враховуючи те, що в мене є професійна обізнаність в цьому, так, як займатися, як тримати тіло, як навантажувати правильно м'язи. Якщо ми говоримо про йогу, це обов'язково має годину йога точно бути. І я дуже люблю дівчинку Чарлі Follows називається. В неї дуже багато підписників, і в неї дуже багато, особливо якщо ви там п'ятдесят хвилинну йогу, годинну йогу знаходите. В неї в основному відео без музики, і вона все пояснює, і це все на такому flow. Надзвичайно класно, мені дуже подобається. Якщо ми говоримо про пілатес, то я, звичайно, використовувала Move with Nicole. Надзвичайна теж дівчинка, в неї є йога, до речі, в неї є йога, якщо ви хочете. В неї і ще й такий, знаєте, вайб, Bali style, і вона дуже приємна. І для мене відкриття зараз, я займаюся тільки з нею, це Pilates by Easy. В неї є безкоштовний марафон на двадцять п'ять днів, відео щодня займатись. Я вмерла просто, але моє тіло так сильно підтягнулося, реально дуже круто. Якщо ви хочете привести себе до ладу і швидко, от вона робить силові пілатес, такий от командос, і тобі достатньо півгодини, ти вмреш вже. Ну от мені вона дуже подобається. Тому так, звичайні вправи, головне бажання. Народ, головне бажання. Хочете займатись, робіть. Тому що коли почнете займатись, організм почне приймати і працювати набагато краще. Починаєте підковувати свій організм, ваші внутрішні процеси, і ментальні, до речі, і інтелектуальні, все підтягується. Все підтягується, все вирівнюється. Якщо ви хочете почати з цього, почніть з цих відео, почніть з цих сторіночок, потрошечки, по п'ятнадцять хвилин, по двадцять хвилин, і потім розвивайтесь. Все, я побігла далі. Бе-бе.
Я, якщо чесно, не любитель дуже сильно тут виготовлювати, ну, мене надовго не вистачає на кухні. Я люблю, щоб воно було смачне, просте, швидке і не заморачуватися сильно, знаєте. Одним словом, я знайшла і вирішила з вами поділитися рецептом бейглів, які ідеальні на сніданок. Вони творожні, смачненькі, супер просто готуються, просто базові, базові інгредієнти. Якщо хочете рецепт, залишу в описі під цим відео. Відкривайте, дивіться і зберігайте.
Ну що, ваша улюблена рубрика питання-відповіді, тому що, слухайте, чому мені подобається вести влог або підкаст, оце от цю прекрасну всю штуку. Реально через те, що мені тупо рандомальні люди можуть такі класні запитання позадавати. Можна поспілкуватися. Дякую, що ти ведеш влог. Дякую за те, що ти ведеш подкаст. Ну це так прикольно, слухайте. Я вважаю, в цьому і має бути отака якась сила соцмереж, коли одна людина може створити прикольне ком'юніті, де всім іншим буде затишно. Буде прикольно приходити, дивитися, що відбувається, спілкуватися. Якщо чесно, коли я почала вести соцмережі, в мене не було такого, знаєте, на мене тільки родичі були підписані, типу, ребята. Люди, які мене дивляться, вони хочуть щось дізнатись, їм прикольно, їм класно, вони щось цікаве поглинають. Мій влог теж, він не просто так, ой, я пішла туди, ой, я зробила то. Е, рубрика питання-відповіді мене реально дуже прикольнула, тому що, ну, класні питання, прості питання, на які я можу відповідати, і таким чином ви можете дізнаватися більше інформації про мене, і кому реально корисно, тому буде корисно. Зараз, на даний момент, хтось шукає цю інформацію, і він знайде в мене у влозі. Просто тому, що я взяла і поділилась. Чому не поділитись, правда? Багато було питань про Грузію. Ми зараз знаходимося в Грузії, і багато хто питав конкретно, чи варто сюди їхати, чи варто сюди їхати на відпочинок, чи, можливо, варто їхати на більш довгий період, ну, типу, як проживання, тому що українцям взагалі можна до року знаходитися безвізово. В принципі, ви можете приїхати і буде тут рік. Раніше, до речі, минулого року було ще три роки. Можна було українцям бути три роки, але цей дозвіл зняли, і тепер тільки рік. Питання багато було стосовно того, де ми взагалі були і в яких місцях варто побувати. Так от, я вам можу сто відсотків сказати, Тбілісі, так, є багато класних місць, особливо проспект їхній головний, він мені взагалі нагадує Львів. Я коли вперше побувала там, ну блін, ну мені просто Львів, в такому стилі будівлі, ну все, все дуже круте, гарне, дуже архітектура мені сподобалась. І, звичайно, є старе Тбілісі, так, стара частина, яке є пам'яткою ЮНЕСКО. Там така аутентика. Слухайте, народ, якщо ви хочете, от шукаєте щось прикольне, таке контрастне подивитися, от їдьте в Тбілісі і просто гуляйте. Рекомендую людям, які хочуть побувати, поїхати в Тбілісі, от просто гуляйте, познайомитися з аутентичністю цього міста. Ну, класне. Звичайно, побачити їхні основні пам'ятки архітектури, але от місце для погуляти і смачно поїсти. Навіть якщо ви через TripAdvisor просто подивитеся топ п'ять самих класних ресторанів, це будуть топ п'ять самих класних ресторанів, куди реально варто сходити. Зауважте, да? Їжа тут дуже жирна, угу. Але смачна. Смачна. Стосовно Тбілісі Батумі, ну це типу, знаєте, навіть у грузин це вічна тема хто кого. Якщо ти кажеш грузину з Тбілісі, що краще, Тбілісі чи Батумі, він від тебе не відчепиться, він буде готовий навіть тебе за свій рахунок покатати на своєму авто і доказати тобі те, що Тбілісі краще, ніж Батумі. Ви розумієте, наскільки тут тьорки, типу, да? Але Батумі це для літа, це для відпочинку. Подивитися на гарне місце, сучасне, зауважу, сучасне, тільки передня лінія, да, де ви там гуляєте. Саме місто, воно дуже класне. Тут поєднується непоєднуване. Ну просто дуже гарно. Набережна шикарна. Можна навіть через додаток отак проплатити самокат або велосипед і кататися по набережній, по цим вуличкам. Це дуже класно, це дуже круто, я дуже рекомендую. Їхати, подивитися, погуляти. Так. Стосовно пляжів, всі пляжі біля Батумі, біля Чакві, Сарпі, це вся частина, так, куди, в принципі, люди приїжджають на море, щоб відпочити. Будьте обережні, те, що там дно все каміння. Ну, Чорне море, так. Якщо ви хочете конкретно пляж з пісочком, тільки Шекветілі, пляж Магнетіті, це магнітний пляж, реально чорний пісок, чорний пляж. Пісок чорний. Туди дуже багато людей приїжджають, як на Мертве море в Ізраїлі в нас, да, приїжджали. Приїжджають заради цієї там грязючки, ото все, да, на себе нанести, побультихатися в суперсоленій воді. Так само тут люди приїжджають, просто чорні люди ходять, бо вони в цьому піску валяються отак, і потім ходять повністю з ніг до голови в цьому піску. Але дуже гарний пляж. Мені, наприклад, дуже подобається. Коли я вперше побачила цей пляж, мені зразу нагадало чорні пляжі, коли ми з чоловіком поїхали на Крит, і на Криті ми вперше зробили вісімнадцятикілометровий трек по річці, яка влітку висихає її русло, і ти можеш пройти в заглибленні величезному, в якомусь каньйоні реально. Там з гір зранку ми спускалися і донизу до пляжу, де тебе забирає паром, бо там нема дороги навіть. Тобто туди навіть на машині ти не можеш доїхати, там така аутентична деревушечка, і от ти туди тільки можеш отак дійти пішки, і тебе забирає паром. Коли ми пройшли ці вісімнадцять кілометрів, жарень, кошмар просто, але ми все-таки захотіли такий от такий трешачок чуть-чуть, да, нам треба було. Там такий пляж, от Крит, він дуже відрізняється, що зверху північна вся частина острова – це все білі пляжі і супер така лазурна вода, а внизу вся південна частина Це чорні пляжі і синюшна вода, просто така синя-синя. Я пам'ятаю, ми їхали на паромі, я просто дивилася, у мене рот був відкритий, наскільки це синь, і стільки диких пляжів, і все чорні піски. От так само тут чорні піски. Тому якщо хочете їхати саме на пляж, тільки Шекветілі і Магнетіті. Ми любителі зимового спорту, тому ми взагалі зупинилися на Бакуріані. Ми в минулому році були на Гудаурі, це гірськолижний курорт, там, який знаходиться вище від Тбілісі, там дві години в гори. А цього сезону ми були весь сезон на Бакуріані. І там дуже мало туристів, але сама місцевість офігенна. Це от як в Карпатах. Не так, як на Гудаурі, що на Гудаурі все розкинуте. Там головна дорога, отак, яка наверх іде, там шматочок готель, там шматочок готель, але в тебе нема такої нормальної місцевості, де ти можеш погуляти, не знаю, там в лісі якомусь. Нема зібраності. А тут, на Бакуріані, в тебе є можливість і нормально пожити, є купа магазинів, є нормальна інфраструктура, є три точки, звідки можна підніматися і кататися на сноубордах. І головне, що це місто, це таке маленьке містечко, яке розвинулось в повноцінний гірськолижний курорт. Це стосовно Грузії. Якщо когось цікавлять якісь питання, в коментарях задавайте питання, пишіть, я з задоволенням відповім на кожен коментар, кому потрібна яка інформація, взагалі без питань, без проблем. Ще одне питання було просто, от мені сподобалось саме питання, я захотіла дуже на нього відповісти, бо мені є що відповісти. Який момент мені запам'ятався найбільше в цьому році? Я просто хотіла з вами поділитися. Це просто така пам'ять, одна із мрій збулась для мене і для мого чоловіка, бо виявилось, що ми обоє хотіли одного й того самого тут. Ми мріяли побувати на концерті Guns N' Roses. Вони в цьому році приїхали в Грузію. І вони були на початку літа в Грузії. Ми купили білети у передню зону. Це було так круто, це було так атмосферно. Слухайте, і ці ребята, це просто якісь монстри. Їм по шістдесят років, а вони без кінця, вони три з половиною години фігачили концерт. Був улюблений гітаріст Слеш мого чоловіка. Він коли грав своє соло, в нього порвалася струна. І в нього одна струна тупо бультихалась. Він все рівно дограв це соло до кінця так само. Просто шикарний концерт. Єдине, що би я сказала, концерт офігенний, організація, ну так собі. Тому що ми реально взяли дорожчі білети, щоб бути ближче до сцени. А виявилося, що ця зона, якщо ти проходиш всередину вже цієї зони, тебе не випускають. А прикол був в тому, що ми коли зайшли на територію, де були гріль-зона, фотозона, там напої, коктейлі і так далі. В чому фішка? Це все було в першій зоні. В другій зоні, куди ми зайшли, там не було локерів, рюкзак ми залишили в першій частині, і я не могла вийти просто і забрати, наприклад, там куртку, да, дощовики, тому що навіть дощ почався, і, наприклад, я хотіла забрати дощовики. Нам сказали, ви не можете вийти. Типу, це було супер тупо, супер тупо. Я взагалі не поняла цього приколу. Як це так? Я заплатила дорожче, я не можу вийти, забрати речі і повернутися в сенсі. Тому за організацію, звісно, печаль, а за концерт бомба.
Ми собі вирішили зробити вихідний, і чоловік запропонував піти в похід. Та щоразу, як шукаємо місце, де походити, ну це ніби окрема пригода, особливо в Грузії. То навігатор не туди поведе, а це досить поширена тут історія, то дорога ніби якась з апокаліпсису, напівжива, над скелею, їдеш, трясешся, страшно, але думаєш, ну маєш же ж приїхати правильно, бо ж є точка, куди треба доїхати, значить правдиво. І реально тут до таких речей треба просто звикнути. В результаті ми знайшли місце, звідки потрібно починати трек. Класна, до речі, локація. Тут є кафе, ресторани і є трек до водоспаду.
Підйом дуже різкий, але окей. Ну, типу, дуже спекотно, точніше не спекотно, а душно. Через це, коли піднімаєшся, то трохи так, як в бані. Але гарно, дуже. Просто джунглі.
Так, на це сильно не звертайте уваги, це вже тут. Намагаємося якось відволікатись від цього скаженого підйому і безкоштовної сауни.
От за що мені подобається природа Грузії, що вона дуже дика. Тут е, дуже мало місць, які якось облаштовані. Але в цьому, якщо чесно, краса. Відразу так з'єднуєшся з природою. Для людей, які розбираються в кемпінгу, в треках ходити, кайфувати – бомба. Дуже рекомендую.
Скажу чесно, ці декілька годин парілки точно були того варті. Подивіться, яка краса. Ми трохи вирішили відпочити, посидіти, перекусили і назад пішли навіть трошки іншою дорогою. Знайшли інший маршрут, яким можна спокійно повернутися, постійно спускаючись, ніби по сходам. Чесно, мені надзвичайно сподобалось це місце, я всім рекомендую. А на сьогодні в мене все. До зустрічі в наступному епізоді.